Українські діти та пам'ять про них буде вічним шрамом та однією з найболючіших сторінок нашої історії. 4 червня встановлено Днем вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Сьогодні, мабуть, одна із сумних дат в новітній історії України. Ворог знищує найважливіше, що є в кожному народі, в кожній родині – це дітей. Офіс Генерального прокурора підтвердить 545 дітей, які загинули під час цієї широкомасштабної війни. В цьому списку є і наші дітки, сумські, 13 дітей. Ворог домагається знищити наше майбутнє, майбутнє нашої країни. Ми робимо все, щоб захищати наших дітей. Ми робимо все, щоб забезпечити наші Збройні сили, які сьогодні ведуть тяжку боротьбу з ворогом. Слава нашим Збройним силам! Слава Україні!